З першого вересня жити стане дорожче. Ціни зростуть одразу на кілька головних послуг. Експерти прогнозують, тільки продукти харчування навпаки впадуть у ціні. Цьогоріч в Україні рекордний врожай. Щодо іншого, то українці мають два дні, аби встигнути зекономити. З понеділка живемо за новими правилами.
Закон про утилізаційний збір авто з першого вересня підняв водіїв на ноги, вони штурмом беруть МРЕВ. Черги з авто, як на кордоні під стінами МРЕВ, ніде яблуку впасти. Львів'яни мають два дні, аби встигнути зареєструвати свій автомобіль. З першого вересня за цю ж процедуру доведеться додатково заплатити вже п'ять тисяч гривень. В установі працюють усі каси, проте і вони не можуть прийняти сотні бажаючих зареєструвати авто. Щодня тут ажіотаж, а комп'ютер пропускає через систему лише двісті заяв. Власники авто вичікують чергу з самого ранку, однак не певні, що встигнуть до першого вересня. В понеділок вартість нових автівок здорожчає на п'ять чи тридцять тисяч гривень.
Маразм, звичайно, що маразм. В цілому світі по сто доларів, двісті від сили, а в нас нереальні ціни.
Черга росте тільки спереді. Ми як стояли ззаді, так і стоїмо ззаді. Руху нема взагалі. Ну, годинки три, напевно, вже так. Дуже слабенько. Скажу чесно, що ніхто нічого не знає, що з тим законом буде. Ні тут ніхто нічого не може пояснити, ні люди самі нічого не знають. Поки що всі в очікуванні.
Я хочу подивитися на людину, яка в один день скаже: "Я хочу утилізувати свою машину". Ну, я не знаю, як воно, чи воно нормально буде.
Ще один сюрприз чекає на львів'ян від Укрпошти. В понеділок на п'ятнадцять відсотків зросте тариф на відправлення посилок вагою два кілограми. Пакунок вагою десять кілограм буде коштувати чотири гривні двадцять п'ять копійок. Замість трошки більше трьох гривень сьогодні. Відправити бандероль за кордон стане ще дорожче – сто вісімдесят сім гривень, якщо авіатранспортом, та сто сорок чотири наземним. Листівка за кордон тепер летітиме майже за шість гривень, важчі конверти від двадцяти грам за сім гривень вісім копійок. У львівському відділенні Укрпошти коментувати ситуацію відмовляються, бо ще не ознайомлені з новими правилами. Через війну в Сирії експерти вже прогнозують здорожчання і барелю нафти, а отже ціни на бензин на львівських А З С, ймовірно, знову підуть вгору. А от головні продукти, так званий борщовий набір, навпаки, впадуть у ціні. В Україні цьогоріч рекордний врожай овочів. Ярина Матвіїв, Андрій Дробний. Новини.